Снаряди, ракети та артилерія. Новий міністр оборони Британії Джон Гілі анонсував пакет військової допомоги. Перебуваючи з візитом в Одесі, він пообіцяв підтримку Україні, включаючи чверть мільйона боєприпасів, 90 протитанкових ракет «Бримстон», артилерійські гармати, машини для розмінування, човни, бульдозери та допомогу у виробництві більшої кількості снарядів. Напередодні Гілі зустрівся з президентом Володимиром Зеленським та зі своїм колегою, міністром оборони Рустемом Умеровим. Вони обговорили важливість таких зустрічей, особливо перед самітом НАТО у Вашингтоні.
Ми мали можливість узгодити позиції, і ми вдячні британським партнерам за підтримку нашого прагнення стати повноправним членом Альянсу. Особливу подяку висловлюю за безпрецедентний пакет допомоги на цей рік, який включає сучасні дрони. Велика Британія демонструє лідерство в коаліції морського потенціалу, що значно зміцнює наші оборонні можливості. Ми надзвичайно вдячні Сполученому Королівству за зразкове керівництво підготовкою українських військовослужбовців. Зокрема, в рамках програми «Інтерфлекс» було підготовлено понад 40 тисяч українських військовослужбовців, і програма «Інтерсторм» має на меті мовну підготовку українських пілотів та інженерів у Великій Британії.
I'm proud the UK.
Велика Британія у питанні підтримки України залишається об'єднаною, незалежно від того, як змінюється керівництво Великої Британії. Підтримка продовжиться і в нашому уряді. Ми будемо нарощувати допомогу для України. Ми будемо прискорювати поставки обладнання, яке ми вже пообіцяли, і я можу пообіцяти подальші поставки, які надійдуть до України, аби допомогти у вашій боротьбі в цій повномасштабній агресії.